Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги. Ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні 5 хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Одним з перспективних напрямків застосування інтернету є навчання. Пошук потрібних матеріалів, зображень, фото та відео, відкритих навчальних онлайн-курсів. Разом з тим, можливості інтернету для навчання, самоосвіти та задоволення власних пізнавальних потреб значно ширші. За допомогою інтернету можна поновлювати антивірусні бази, отримувати поради від вчителя чи тренера під час виконання завдань, проходити тестування для оцінювання рівня власних знань з різних предметів, дистанційно опановувати нові технології та отримувати нові знання. Пройти безкоштовно дистанційні навчальні курси можна як на вітчизняних порталах, наприклад, Прометеус, так і на порталах, які відкриті відомими університетами світу, наприклад, Стенфордським, Масачусетським чи Єльським університетами. А невеликі навчальні відео, які пояснюють основи наук, можна переглядати на каналі «Цікава наука». Багато музеїв світу пропонують віртуальні екскурсії, які можна здійснювати, використовуючи інтернет. Наприклад, на порталі Музею історії природи можна здійснювати віртуальний тур, а на сайті музею Галілея можна отримати доступ до віртуального музею та електронної бібліотеки. Розвиток інформаційних технологій має великий вплив на професійну діяльність членів інформаційного суспільства. Важелями такого впливу є глобалізація та інтеграція, конкуренція між виробниками товарів та послуг, широке застосування роботів у випадках, коли робот або програма виявляються продуктивнішими або ефективнішими, ніж людина, яка виконує ту саму роботу, інтенсивне використання програмованих пристроїв, зростання складності системи управління, зростання вимог до екологічності товарів, які випускаються. У зв'язку з цим цілий ряд професій у найближчому майбутньому просто зникнуть на ринку праці, а натомість з'являються нові, деякі з яких ще навіть невідомі. Дослідники запевняють, що 60% професій, які будуть необхідні через 10 років, ще не вигадали. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи описано у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!